Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1721, 1722 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. Наше завдання обчислити, що там, що там. Тому це так зручнувато. <laughs> Так, перше, поїхали. У нас квадратний корінь 4,3364 помножити на 52,9. Ну, що я вам скажу, числа ще нормальні такі, величенькі, так? Як кажуть, нас не сильно не балують. Дорівнює. Дивимося. Ми знаємо властивості, це супер, це класно, але все ж таки для цього треба перетворити правильно в неправильний дріб. Так, ну що, поїхали. 4 на 64, це 200, 240 на, і плюс 16, 256, так, 256 плюс 33. Це у нас буде 289, так, квадратний корінь 289, знаменник залишається той самий, 64. Помножити, тепер 52 множимо на 16. Це у нас буде 832 і плюс 9, 841, так? 841 16. Все красиво, все прекрасно. Тепер, використовуючи ті властивості, які з вами ви вже вивчили, формули, так, ми можемо роз'єднати ці квадратні корені для початку. Так? Тобто квадратний корінь 289 64, так, окремо, помножити на квадратний корінь 841 шістнадцятих. Далі знаємо, що можемо зробити окремо квадратний корінь чисельника і квадратний корінь знаменника. Давайте роз'єднуємо 289 і квадратний корінь 64. Пояснюю чому. Тому що я пробувала скоротити. Угу. Це не можна так розмовляти і писати. 841, але воно не скорочується. Я вам чесно скажу, пробувала знайти, але не скорочується. Але бачу, що 64 і 16 має квадратний корінь, а потім заходимо на таблицю квадратів і бачимо, що ці числа також мають квадратний корінь. Так, я думаю, ви пам'ятаєте. Зараз вам покажу іще раз цю табличку. Так, ми шукаємо квадратний корінь з 289. Так, ось така таблиця 289. Шукаємо 289. Оп, знайшли, бачите, 289. Це у нас 17. Пам'ятаємо, що тут у нас десятки, зверху одиниці. 289. Це у нас буде 17. Так, записуємо 17. А квадратний корінь 64, яке число в квадраті дорівнює 64? Правильно, 8. Табличку знаємо. Помножити. Тепер шукаємо 841.
841 шукаємо, шукаємо, шукаємо. О, знайшли, бачите, 841. Це в нас буде, ого, 29, 841, 29. Так, 29. І 16 це 4, так? Ох, як нам пощастило, нічого не скорачується. Ну, а ми знаємо, що чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Що у нас так везе прямо у цьому номері? Так, і 8 на 4. Так. Ну, все, перемножаємо, тому що 17 і 29 – це прості числа, вони не скорачуються, хіба що самі на себе. Так, все. Ну, 8 на 4 тут легко, да? 32. Ну, а тепер залишилось 17 на 29. Так. І це буде 493. 493. Ну, звичайно, нам треба виділити цілу частину. Пишемо дорівнює, і нам треба 493 поділити на 32. Поділити на 32. У нас виходить 15 цілих, це точно. Так. Тепер, знаєте, як множити? От дивіться, я вам просто розказую, як ви вдома робите. Я розумію, що ми можемо в стовпчик, але я знаю точно, що ви розв'язуєте це на калькуляторі. Ну, я 100%, ну, хто розв'язує в стовпчик, будь ласка, я можу показати в стовпчик. Але у нас є, ми ділимо спочатку 493 на 32, так? У нас виходить 15 цілих і декілька чисел, так? Ми 15 цілу частину, будь ласка, виділили. Далі що ми робимо? Ми 15 множимо на 32. Наскільки ділили? 15 множимо на 32. У нас виходить 480. Тобто від 493 треба відняти 480. Я думаю, тут можна усно, правда, виходить 13 32. Ось такий варіант вам за допомогою калькулятора розв'язати це <clears throat> таке велике число. Ладно, це все демагогія, переходимо до другого. Так, друге, у нас 1,4. Так, помножити на 1,3. Ну, дякую, хоч трошки менше. Так, зараз перетворюємо в неправильні дроби, далі будемо бачити, що далі робити. 1 на 9 – 9, 9 плюс 4 – 13. Ну, тут все легко, 13 дев'ятих, і я вже бачу, що треба робити. Під один квадратний корінь помножити, бо тут 13, і я розумію, що це скоротиться. 1 на 13 – 13, 13 плюс 3 – це буде 16 тринадцятих, бачите? Так. Все красиво, все прекрасно. 13 і 13 скоротиться, залишається 16 дев'ятих. Ну, люблять вони так прям 16 дев'ятих. Але це все має квадратний корінь, це прекрасно. Окремо знаходимо від 16 і окремо від 9.
Це буде 4 третіх. А 4 третіх, ну тут легко знайти цілу частину. У нас одна трієчка вміщається в четвірочки, так? І 4 мінус 3 буде 1 остача, так? 1 третя. Все, два розв'язали, переходимо до третього. Так, третє. Квадратний корінь 20 у квадраті мінус 16 у квадраті. Ну тут краще мені подобається, чесно, чим такі великі дроби. Так, а ми бачимо, що це формула скороченого множника, різниця квадратів. Ми можемо її розкласти, правда? Тобто 20 мінус 16 помножити на 20 плюс 16. Ну, так легше, правда? Ну, хто не пам'ятає цієї формули, то, звичайно, не легше, ну, повторіть, якщо не пам'ятаєте. Так, поїхали. 20 мінус 16, це буде 4, помножити на 36. Бачите, що те, що те число має квадратний корінь. Тому маємо право окремо знайти від 4 і помножити на 36 квадратний корінь. Все, це буде 2 помножити на 6. Дуже легко, прекрасно, дорівнює 12. Мені це краще подобається четверте. О, ну тут, звісно, да. Не могли нас сильно побалувати, тому десятковими дробами трошки. <laughs> Але знову ж таки, формула скороченого множника, будь ласка, це використовуємо те, що було попередньо. Спочатку віднімаємо 0,85, відняти 0,84. Так, квадратний корінь забула. І на 0,85 додати 0,84. Ну, я все ж таки вчитель, да? Хоча ж ви знаєте, що ви так і кажете. <laughs> Хоча не всі. Ви знаєте, мені дуже подобаються вчителі, які реально вчать дітей правильно вимовляти, ну, це взагалі супер. Але, ну, на жаль, <clears throat> сама коли спішу, завжди так реагую. Так, ну що, віднімаємо, це буде 0, 85 мінус 84, це буде одиничка, так? Помножити, а тут додаємо 80 плюс 80, це 160, так, і плюс 9, це буде 1,69. Можете поправити мене. Мені кажуть, що там Тетяна Миколаївна у вас в голові, хто ж там знає. Окремо і помножити окремо. Наскільки я пам'ятаю, 169 – це 13 у квадраті, можете перевірити. Ну, а тут одиниця. Так, 0,1. Знаєте, що два знаки після коми, значить буде 1, і помножити на 1,3. О, как! У нас два знаки після коми повинно бути. Це буде 0,13. Так, переносимо на один знак вліво. Тому це і буде відповідь. Ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Переходимо безпосередньо до 17.22. Так, перше.
У нас 4,21 25. Супер, помножити на 23,73 81. Ну, ви ж розумієте, для чого це нам така краса, так? Перетворюємо знову ж таки в неправильні дроби. Так, що в нас буде? 4 на 25 – 100, це буде 121. Так, швиденько, так. 25, супер, помножити. А тут швиденько не вийде, нам треба множити 23 на 81. Так, поїхали. 23 на 81. Так, це у нас 3, це у нас 2, 3 на 8 – 24. Не забувайте, що переносимо на одну клітинку. 2 на 8 – це у нас 16 і 2 – 18. Знаю, що ви вже в 8 класі, круті, але 6, 8, всього лиш. Пробачте. Так, перемножили і треба додати 73. 73. Десятки під десятками, сотні під сотнями і так далі. 6. 6 плюс 7 – це у нас 13, так, 9, 1936. 1936. Я ж кажу, всього лиш. Не хочуть нам легше, ну ніяк робити. Ну і що, заодно згадаємо, як перетворювати, правда? 81. Так, красиво. Все є. Тепер дивіться, нам треба знайти окремо, як на попередньому номері, я не буду розписувати дуже багато, просто окремо від 121, так, маємо 25, маємо квадратний корінь, я маю на увазі, помножити. Так, тут мені треба величенький, красивий, так, 1900, а чого я 1000 не написала? Так, 1936, зараз будемо по таблиці шукати квадратів і 81. Хто перемотав, зараз покажу. Таблицю ви вже мою знаєте. Так, але 121 я і так знаю. Я думаю, ви так що вже запам'ятали, це буде 11, так? 25 це буде 5, помножити, і нам треба знайти 1936. 1936, ого, 1936, бачите, знайшли, це 44 у квадраті. Так, пам'ятаємо, що у нас ще внизу пишеться, да, нам удобно, так, 44 1936, і ми бачимо, що це 44 у квадраті. Так, 44 дев'ятих, так? Але нам не дуже легко, тому що, на жаль, скоротити ми нічого не можемо, тут прості, крім дев'ятки і 44, так? Ну що, 11 на 44 треба перемножити, так? Не буду багато демагогію розводити. І так, ви вже, мабуть, від мене втомилися, але і 5 на 9, так? Дорівнює.
Ну, 5 на 9 найлегше, мабуть, 45, так? 45. І у нас 11 на 44, 10 на 44 – це 440 і плюс 44. Це у нас 484. 484. І все, нам треба, я на попередньому номері розказувала, так? Треба 484 поділити на 45. Але я і зараз тут бачу, дивіться, 450 додати скільки? 34, правильно? Ну, тут 10 цілих вийде. 450, так? І про те, що я сказала, здача буде 34. Тобто 484 відняти 450. І все, 45. Все. Спершу розібралися. Поїхали далі, друге. Так, 1,136. Тут нас трошечки пожаліли. Помножити на 1,1237. Ну, менше множити. Все під один квадратний корінь перетворюємо на неправильні дроби. 1 на 36 – 36, плюс 1 – 37. 37 36 помножити 1 на 37 – 37, плюс 12 – 49, так? 49 37. Ну, взагалі супер. Подивіться, будь ласка, у нас 37, 37 скоротиться на 37, це одиничка, тобто у нас залишається 49 36. Дякую їм велике. Так, у нас окремо від 49 знаходимо квадратний корінь і окремо від 36. Можемо? Можемо. Це буде 7 шостих, так? Так, виділяємо цілу частину 1,1 шоста. Так, третє. Третє. Так, квадратний корінь 37 у квадраті мінус 12 у квадраті. Мені тут найкраще подобається, якщо ви дивилися те, що я попередньо розв'язувала, це формула скороченого множника. Знову ж таки, різниця квадратів перетворюємо, використовуємо обов'язково. 37 мінус 12, так, помножити на 37 плюс 12. Хто не пам'ятає, повторюйте, у кого модний щоденник і ззаді завжди записується формули скороченого множника, тому різницю квадратів знають всі. Так, дорівнює і все. Віднімаємо. Це у нас буде 25. 25 помножити на 49, так? На 49. Окремо знаходимо 25 помножити на 49. Що то, що то має квадратний корінь. Так, це буде 5 помножити на 7. 35. Я ж кажу, це найкращий приклад, мабуть, із усього номера. <laughs> Третій. Ну і четвертий, останній, зараз швиденько. Тут теж формула скороченого множника, але просто ускладнили за рахунок десяткових дробів. Так, у квадраті мінус 0,24 у квадраті. Так, швиденько.
Так, дорівнює. І поїхали. 0,25 спочатку віднімаємо 24 сотих, так? І помножити на додавання 0,25 додати 0,24. Не страшні числа взагалі. Єдине страшне, що ви повинні просто запам'ятати, якщо під квадратним коренем два знаки після коми, то в результаті далі буде один знак після коми. Я трошечки подвину, бо не вистачає трошки місця. Так, поїхали. Рахуємо. Значить, у нас буде 0,01. Я думаю, таке рахувати ви вмієте. І помножити на 0, кома ж під комою, пам'ятаєте, так? 49. Все має квадратний корінь. Так, те, що я завжди вам кажу, два знака після коми, в результаті, значить, один знак після коми. Якщо одиниця, це 1 у квадраті, так? І 49 – це 7 у квадраті. Тут два знаки після коми, значить, далі буде один знак після коми в результаті. Ну, все перемножаємо. 7 на 1 – це буде 7, але після коми повинно бути скільки знаків? Правильно, 2. 1, 2. Тобто ми переносимо кому вліво на один знак. 0,7. Все, це буде розв'язок даних вправ. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!